Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про оці всі заборони отримання паспортів для чоловіків. Наведемо трошки порядку, бо є інформація, що паспорти будуть видавати тільки в Україні. Є інформація, що паспорти будуть видавати і в Польщі. Одні говорять, що ті паспорти, які були подані до 23 квітня, будуть видавати, інші кажуть, що не будуть. Я думаю, що багато хто з вас в цьому запутався. Давайте зараз в цьому розберемось. Також розберемо заяву міністра оборони Польщі, який вчора ввечері заявив, що Польща готова допомагати Україні повертати всіх чоловіків мобілізаційного віку додому, щоб таким чином Україні допомогти. Давайте розберемося. Дивіться відео до кінця. Обов'язково прямо зараз підтримайте його лайком, щоб відео побачило якомога більше людей. І давайте починати. По-перше, в останні декілька днів дуже і дуже багато інформації. Це почалося ще з вечора понеділка, і це все почалося. Все почалося з того, що виплив якийсь таємний документ, яким говорилось про те, що буде заборонено вчиняти консульські дії не від 17 травня, не відтоді, коли почнеться закон там про мобілізацію діяти. Не тоді це все вступить в силу, а просто зараз. На наступний день в ДП-документах типу перестала працювати система, і на цьому все. І що ж по факту відбувається? Що стосується, давайте спочатку ДП-документа. Вчорашня постанова Кабінету міністрів номер 443, про яку ми вже з вами говорили, вона відноситься саме до ДП-документа і повністю вона, якби, вона не стосується консульських установ. Тобто ця постанова забороняє видавати паспорти чоловікам мобілізаційного віку 18-60, які знаходяться за кордоном, тільки в ДП-документах. І це чітка відповідь на питання, що всі, хто подавав свої паспорти, документи на паспорти в ДП-документі, а це робило 99% чоловіків, вони, ну, якби ви ці паспорти на території Польщі вже не отримаєте. Неважливо, чи ви їх подали до 23 квітня, чи ви їх подали після 23 квітня. От. І що ж збиває з пантелику? Бо багато інформації, що ні, все-таки будуть видавати, бо консул сказав. Да, оце я бачу дуже багато коментарів. Консул сказав, і що ж сказав консул? Консул чітко наголосив, і я от також на цьому зупинимось. Консул і посольство України в Польщі повідомили, що всі громадяни України, які подали заяви до 23 квітня 2024 року на оформлення паспортних документів на території Республіки Польща, отримають виготовлені документи після їх доставки до установи.
І прочитавши заголовок, всі біжать в коментарі писати, що от щось не сходиться. Тут говорять, що всі паспорти будуть отримувати тільки в Україні, а тут же говорять, що в консульстві можна буде забрати свій паспорт. Тільки в посольстві наголосили, що ДП-документ, підрозділи якого обслуговують громадян, зокрема в Польщі, входять до сфери управління Державної міграційної служби України, але не входять до системи органів дипломатичної служби і не відносяться до сфери управління або підпорядкування Міністерству закордонних справ України або Посольству України в Республіці Польща. Тобто ця заява про те, що паспорти чоловікам будуть видавати в консульствах, вона не стосується тих паспортів, які були подані через ДП-документ. Якщо ви той щасливчик, хто подав свій паспорт через консульство, а я таких людей за останні роки півтора не знаю, бо це просто одиниці, ви можете його забрати. Але всі, хто подавались через ДП-документ в Варшаві, в Кракові, в Вроцлаві, в Гданську, ви свої документи не отримаєте. Також в коментарях дуже часто читаю, що це протизаконно, ви заплатили за послугу, а вони її не виконали. Справа в тому, що зробили все вони дуже мудро і, типу, вони її виконали. Ваш паспорт буде готовий, він буде зроблений, і ДП-документ ніби як свою задачу зробив. Його завдання виготовити паспорт і віддати його вам. І якби оця постанова Кабінету міністрів номер 443, вона не забороняє забрати свій паспорт, але ви можете його забрати в Україні виключно. Прийти в Україні в ДП-документ і його забрати. Тому оці всі коментарі з приводу того, що от можна буде подавати на ДП-документ до польського суду за шахрайські дії і так далі, це все не працює, бо ваш паспорт по факту буде готовий і ви можете його забрати просто в Україні. Якби такий нюанс не уточнювався, і основну мету і основну якби свою роботу вони типу як виконали. Зрозуміло, що це все вилами по воді писано, але бачимо, як бачимо. І вони також, там також сидять юристи, які розуміють, що могли бути такі розвитки подій, тому вони підійшли до цього зі своєї сторони грамотно і повводили ці обмеження так, щоб не прикопатись до них було. От. Це по-перше. По-друге, так як зараз працюють суди, то це може все затягнутися також на роки, а якщо у когось закінчується паспорт, то ситуація не є дуже доброю. Тепер давайте коротко про заяву Кошіняка Камиша, це міністр оборони Польщі. Вот. Він говорить про що? Кошіняк Камиш, власне, говорить про те, що Польща готова допомагати Україні з поверненням чоловіків і можуть бути застосовані будь-які методи для цього. Про які конкретно методи він говорив, які він методи має на увазі, він не сказав. От. Але тут також я дотримуюсь тієї думки, що це просто заява, так, і він це міг сказати десь раніше, просто це опублікували якраз під оці всі події і накал ситуації з чоловіками за кордоном. І просто це опублікували. Косіняк-Камиш отримав долю впізнаваності нову, так, охвати нові. От. А при цьому Польща має підписану директиву і імплементовану прийняту директиву Європейського Союзу про допомогу українським біженцям. І цією директивою заборонено, по-перше, якісь там статеві, скажімо так, дискримінації, і заборонено кого-небудь там депортувати просто так на територію України. І якщо Польща прийме, наприклад, якесь рішення про те, що вони будуть депортувати чоловіків або не будуть продовжувати їм легальне перебування, як мінімум, то так це працювати не може, бо це просто викличе хвилю нової міграції українців в інші країни Європейського Союзу, де тимчасовий захист і надалі буде діяти. Чи повністю Євросоюз може відмовитись від продовження легального перебування українцям? Може і може. Ми зараз бачимо, що зараз такий період, що може бути все, що завгодно. Але при цьому є дуже багато інших методів легалізації на території тієї чи іншої країни. Це і карти побиту, це і міжнародний захист, а в крайньому випадку завжди ви можете зібрати свої речі і виїхати до країни не Європейського Союзу, з якої вас ніхто там депортувати не буде. Ну, це чисто такий вже варіант для тих, хто там дуже сильно панікує. Так? Бо коли ви виїжджаєте з території ЄС в якісь країни ще й далі від України, то зазвичай ці країни вже там не дуже сильно цікавить, що відбувається десь там за бугром, скажімо так, і ви там собі просто влаштовуєте своє життя. Тому якби ситуація приблизно ось така. Я нікого ні до чого не закликаю, я нікому нічого не нав'язую. Мені там починають закидувати, що я там щось зриваю мобілізацію, ще щось. Я нічого такого не роблю, я просто інформую українців за кордоном і просто розбираю ті заяви, які зараз робляться, і якби ті нововведення, які стосуються українців, які знаходяться за кордоном. Для цього цей канал і створений, власне, друзі. Тому вдячний за вашу підтримку, за ваші якісь приємніші коментарі, скажімо так. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.